Всім доброго дня! Ми продовжимо працювати над ажурною модною безрукавкою. І сьогодні я покажу, як гачком зробити ось таку резинку на рукавах або проймі, якщо у вас нема рукавів, а тільки пройма. І по горловині, ну, я для свого вироба планую робити резинку таким самим способом. Так, гачок у мене двієчка. Я <laughs> дуже довго підбирала, тобто у мене було там декілька експериментів. І я випробувала від там 1,75, наприклад, до трійки, декілька розмірів гачків. Цей, мені здається, ну, найбільш вдалий. Беремо гачок, от з цього боку рукава покажу вам, як виконується ця резинка. Беремо нитку і, притримуючи нитку, захоплюємо гачком в кромочну, бачите, це кромочна, оцього кромочні рукава або пройми у вас це буде. В принципі, абсолютно нема різниці, чи є у вас рукав, чи є тільки пройма, резинка виконується абсолютно однаково. У мене ширина резинки 10 стовпчиків без накиду. У вас вона може бути інша, вам потрібно подивитися, щоб резинка по ширині відповідала резинки, яка знизу вироба, яку ви набрали перед тим, як в'язати основне полотно. Подивитись, получається, ви в'яжете повітряну цепочку, там, ну, декілька стовпчиків до того, як ви визначились з шириною резинки. У мене 10, я в'яжу 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В'яжіть не туго, в'яжіть більш-менш повільно, ну, вільно, тому що ну, резинка має властивість затягуватися. І 11 стовпчик — це як перехідний. Тут просто далі ми повертаємось в цей бік напівстовпчиками. Так, перший напівстовпчик, Другий, з'єднувальні, да, з'єднувальні стовпчики або напівстовпчики. Ось таким чином до кінця ряду. Ви пров'язуєте, знов-таки не затягуйте оці верхні петлі, робіть їх більш-менш вільно, не затягуйте, тому що інакше буде складно в'язати. Таким чином до кінця ряду. Тобто не стовпчик, а саме напівстовпчик. Ви витягаєте петельку і протягуєте її в петельку, яка на гачку. Витягаєте петельку, протягаєте в ту петельку, яка на гачку. І це у нас останній напівстовпчик. Далі цю нитку ми притримуємо і робимо стовпчик без накиду в сусідню кромочну петлю. Це ми таким чином приєднуємо наступну петлю кромочну пройми або рукава. Розгортаємо це в'язання і тепер робимо напівстовпчики тільки в задні дужки петель. От та, яка, бачите, от так вона у вас буде розгорнута, і отак розгорнута, і ви робите не за ближчу до вас, а за ту дужку петлі, яка від вас далі. Ось за цю. Ось за цю. Витягли петельку і протягли її в ту петельку, яка на гачку. Знов так само. І дивіться тільки, щоб у вас всі нитки були, <laughs> ну, коротше, захоплював гачок всі ниточки. Якщо у вас така скручена ниточка, як у мене, знов-таки не затягуйте, не затягуйте, не затягуйте, бо інакше, по-перше, складно в'язати, по-друге, псується вигляд резинки. Намагайтесь робити це більш-менш вільно, для того, щоб не ускладнювати собі життя. Ну, або якщо ви не можете вільно, то візьміть тоді більший гачок, але його буде складніше просовувати в ці петельки. Ну, тобто тут треба обрати, що вам краще, який краще гачок, який кращий інструмент і спосіб, то ви вже поекспериментуєте. Є ще нюанс от з цієї останньої, бачите, 9 я пров'язала вже, і ось ця петля, Вона може викликати складнощі. Тому, можливо, вам знадобиться або спиця, або тонший гачок, для того, щоб оцю петлю якісно витягти, її відокремити. Ось цю петлю, бачите? 10-ту. І щоб її можна було якісно пров'язати. Ну, все одно, от у мене, блін, ця нитка оця лахматиться. І, блін, мені не подобається. Так, витягнули це останнє і протягли в петельку. Тут ми робимо повітряну петлю додаткову. Далі розгортаємо. І тут, можливо, і нічого. І назад так само. Перший напівстовпчик, другий. Бачите, також це завжди робиться в задню дужку петлі. Всі напівстовпчики, в який би бік ви не рухались, робляться в задню дужку, та, яка від вас далі. Не в передню, а в задню. От виходить така резиночка. Не знаю, чи показувати вам прямо до кінця ряду, чи поставити на паузу, щоб не витрачати ваш час. Мабуть, поставлю. Так, ось я пров'язала 9 напівстовпчиків. І ось цю петлю теж можна використати або голку, або тонший гачок, щоб вам її цілком впіймати всю. Виокремити, бачите, трошки як я її якби витягла, щоб мені легше було. І робимо завершальний 10-й напівстовпчик. І далі, так, нам потрібно розгорнути в'язання. Дивіться, щоб не перекручувалось, або перекручуйте назад. Так, оце нитка, хвостик від цього, і ми робимо тепер стовпчик без накиду в сусідню кромочну петлю, підхоплюючи оцю ниточку, обгортаючи її. Ось, і далі ми будемо знов робити рядок в напівстовпчиків в бік краю, да, резинки. Це перший, Другий і так далі до кінця. Ось, виходить, з вивороту, і ось так воно буде виглядати з лиця. Так. Ось вже тут пров'язано багато рядків. Ось такий вигляд ця резинка має з вивороту, і ось такий з лицьового боку вигляд цієї резинки. Тут головні моменти, виходить, не забувати робити стовпчики, да, з'єднувальні. Ну, получається, ви якби з'єднуєте за допомогою цього стовпчика без накиду, ви з'єднуєте резиночку з полотном основним і розгортаєте так, щоб у вас не було зайвих якихось петель або накидів. Отак. І продовжуєте в'язати за задні дужки напівстовпчиками до кінця ряду. Може бути оця складність, що ви гачком будете зачеплювати петлі іншого ряду, ви обов'язково перевіряйте, щоб не було такого, інакше вигляд резинки буде зіпсований. Так, до кінця ряду, і там ще теж ключовий момент зараз. Так, ось знов таки 9 стовпчиків, напівстовпчиків я пров'язала. І ось ця петля, от її складніше за все витягти, але від того, наскільки якісно ви її витягнете і пров'яжете, залежить вигляд, якісний вигляд краю того, який, ну, оцього краю, да, краю манжети. Тому приділяйте цьому увагу, використовуйте додаткові інструменти, як вам там зручно. Ну, я отак голкою підтягую, бачите, я витягла цю петлю, щоб вона була чітка, і вже в неї роблю з'єднувальний напівстовпчик останній. Далі я роблю повітряну петлю, витягаю і розгортаю в'язання, і перегортаю петлю, для того, щоб не було у мене зайвих якихось перекручень нитки. Бачите? Ось так я розгорнула, щоб петля була проста, чітка і зрозуміла, щоб не було там якось от Отак от, щоб не було. Зрозуміло? Тобто витягніть гачок, розгорніть петлю так, щоб вона була не перекручена, і його заново вставте для того, щоб в'язати наступний рядочок. Від оцих маневрів, від того, як ви пров'яжете останню петлю, від того, як ви перекрутите оцю повітряну петлю підйому, да, щоб перейти в наступний ряд, і зробите правильно перший напівстовпчик, залежить ну, от якість цього краю, щоб він був більш-менш охайний. Все показала, все, що планувала розповісти, розповіла. Буду робити обидва манжети таким чином, поки потім покажу вам результат. З горловиною ще обговоримо окремо. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!